Всім привітики, ви на каналі Teknolog. Сьогодні ви, напевно, будете питатися, що сьогодні за відео буде, і може якісь ігри, челенджі. Ні, сьогодні я вам хочу показати обзор на свою фотокамеру Lumix. Lumix. Сьогодні я вам покажу, як вона фотографує, всі її функції, а ти став лайк, підписуйся на мій канал і напиши щось в коментарі. Сьогодні буде обзорчик на цю камеру. Так, сьогодні у нас на обзорі моя камера, на яку я деколи роблю дуже класні відео, фоточки. Сьогодні я також вставлю в це відео. Так, давайте почнемо з того, як сама камера виглядає, що в неї є в комплекті. У неї є в комплекті отака штука, то що вдівається, коли знімати проти сонця. Проти сонця її знімати, і вдівають, коротше, да, отак от її вдівають і знімають, щоб тіні всякі падали. Це така закривачка для лінзи. Так, ця штучка знімається. Так, а от сам наш фотоапарат так виглядає. Вот так виглядає наша камера на 360 градусів. Зараз я вам детальніше про неї все розкажу. Так, почнемо з того, що отут є на передній частині нашого фотоапарату є колесико, там де міняються режими, є авторежим з експозицією. Оця кнопочка — це стабілізація, а це кількість кадрів. Наступне у нас тут є такий малесенький екранчик, який відкривається і крутиться в майже на 360 градусів. Хочеш так знімати, так, якщо фоткаєш. Так, тут екранчик у нас є, тут є також настройки, я вам їх чуть-чуть пізніше покажу. Тут є окуляру, там де дивитися. І тут є така рычажок, і тут є фонарик, ну, вспишка. Також ви, напевно, спитаєте, чим хороша ця камера. В цій камери 12х зум і п'ятикратний оптичний зум і стабілізація є. Так. Тут є рычажок фокусировки, автофокус, є макрофокус, це коли ти знімаєш, наприклад, квіти, не знаю, щось таке дрібненьке, то ти його включаєш. Є кнопочка фокус, також вона нажимається, це автофокус, коли ви її нажимаєте, фокус сам регулюється. Тут є така крутілка, це збільшення, зменшення, а це глибина кадрів.
Також тут є така штучка, ти її відкриваєш. Тут є чи то мікро USB, чи що це. Тут, коротше, запихаєш дріт і можеш передавати дані по цьому або по цьому виході. Також тут є з правої сторони для флешки карти пам'яті. Знизу у нас майже нічого немає. Тут є тільки там, де батарея вставляється. Батареї десь хватає на 600 знімків. Досить непогана батарея. Так. Не тою стороною. Так, а зараз перейдемо з вами до самих настройок камери. А зараз я вам чуть-чуть розкажу про настройки цієї камери. Тут екранчик не дуже маленький, діагональ 6 чимось, там я не пам'ятаю, 6 чимось. Так, давайте перейдемо до меню, до настройок. В настройках можна поміняти баланс білого, настройки балансу. Тут є багато настройок, формати, наприклад. Тут є така штука, як качество і RAW фото. Можна знімати в RAW фото, і фотки будуть менш при обробці зменшуватись в об'ємі. Ну, тут є багато таких цифрове увеличення, теж 4х є. Світові ефекти, зображення, тут є, можна лінзу докупляти. А зараз давайте попробуємо зробити пару кадрів. Давайте поставимо автоматичний вибір режиму і зараз попробуємо сфоткати оцю баночку. І зараз покажемо, як вона в нас вийде. Так, давайте з вами сфоткаємо баночку цю. Так, зараз ми вам покажемо, що вийшло. Так, сфоткали ми з вами цю баночку, це якась мазь. <laughs> Да. Так, отак от у нас вийшла ця фотографія. Досить непогана, досить чітко вона фотографує, текст можна читати. Все досить, досить непогано. Можна багато, камера дає багато приближити. Ну, от якось отак вона сфоткала. Досить непоганий результат. Давайте ще з вами попробуємо оці духи сфоткати також. Будемо зараз фоткати наші духи. Фокусуємось і натискаємо. Так, зразу не відходячи від, не робити всяких склейок багато. Отак от у нас вийшла духи. Чуть-чуть затемнило, тому що я зараз знімаю без світла такого професійного, але досить непогано знімає ця камера.
Вот такий получився у нас коротенький обзор на камеру Lumix. Це Panasonic DM7Z50. Якщо ви хочете обзорчик на отаку малесеньку Samsung камеру, самсунгівську камеру, яка теж досить непогано в 2023 році, то ви ставте лайк, підписуйтеся на мій канал і пишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб я вам зняв обзор на таку малесеньку камеру від Samsung. Тому всіх був радий бачити. Дякую вам за підтримку, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім до нових зустрічей!